Це трапилося на Балі, наймістичніше місце, де перевертається свідомість, приходять прояснення, бачення невидимого і отримуєш благословення. Водоспад Себату. Це місце є храмом під відкритим небом. Храмом, де ти, звернувшись до усіх вищих сил, маєш змогу змінити життя або якусь ситуацію. Надважливим у відвідуванні Себату є провідник. Обов'язково це має бути житель Балі, який відчуває, розуміє та знає до тонкощів послідовність кроків та умови дотримання ритуалу. Кожна думка, кожен жест, послідовність дій несуть пошану, точність діалогу з вищими, вдячність до цього місця. Будь-які порушення повернуть прохання з точністю до навпаки і понесуть хвіст подій, які вчитимуть поважати священні місця та духів, які там перебувають. Вперше ми порушили усе, що могли. Не тому, що хотіли, тому що не знали. Людина, яка організувала цей похід, економила кошти. Саме тому місцевого гіда, носія знань і того, хто уміє взаємодіяти з духами Себату, змінили звичайним, назвемо це, турагентом. Порядок проходження ритуалу порушили. Порядок складання молитви порушили. Порядок перебування на Себату порушили. Порядок взаємодії з духами порушили. Я тоді не розуміла цього. Але залишався дивний післясмак. Омивання відбулося, але залишилося відчуття незавершеності події. Наступного ранку мене постійно переслідували образи Уми та Ганги, богів Себату. Тому, коли з'явилася ідея знову відвідати Убуд, першими прийняли рішення поїхати на Себату. Цього разу без стороннього впливу та з підказкою мудрої жінки ми замовили супровід місцевого гіда. І слава Богу, це дало можливість виправити ситуацію і використати відвідини священного водоспаду з максимальною користю та наповненням. Кожен крок прояснений, кожне слово з молитвою, кожна думка до вищих сил, кожне відчуття в унісон з природою. Після завершення ритуалу це були зовсім інші проживання. Відчуття, що ти хочеш піти, процес повноцінно проведений, ряд усвідомлень, які показали, що заважає здійсненню задуманого, чітке усвідомлення благословення всередині і велика-велика благість у серці. Чому ми потрапили у це?
Для мене це наче потрапити у вихор темряви. Хтось зробить вибір і впевниться у своїх поглядах. Хтось понесе відповідальність за порушення, допоки не знайде у собі мудрість вирівняти це. Хтось нічого не зрозуміє і думатиме, що ряд негативних подій – це всього лише ряд негативних подій. Чи можна це виправити? Не знаю. Це питання до тих, хто обрав собі це колесо подій. Якщо треба зробити висновок, то економія грошей для гіда – це неповага до землі, традиції, наче відмова дати вдячність та заробіток людям. Порушення завжди приведуть до відповідальності, адже це злочин проти місця святості. Відвідане місце сили має бути з людиною, яка знає та розуміє точки взаємодії з містикою, інакше це небезпечно. На місця сили необхідно приходити з вдячністю, власні прохання залишаємо на потім.